От ми хочемо об'їхати навкруг площі, показати вам, яка вона красива.
Тут не можна сказати.
Тут кінотеатр Щорса.
Зверху стояла статуя Сталіна. Так, їдемо, їдемо. Площа шикарна. Старовинні будови.
Міськвиконком. Тут об, обл, обл, облвиконком.
Міськвикон... Облвик. Так.
Ну і знаменитий театр. Зараз ви побачите його. Його вже потрошку реставрують після тих кацапських нападів. І отут ми стаємо. Тихонько зараз будемо чекати гостей. От, і ми, нам буде видно, як вони приїдуть.
Зустріч однокурсників у Чернігові.
А я думаю, щось машина цвет поменяла зразу. О, а цей все вже знімає.
А це все знімає і знімає.
Знімає, привіт.
Привіт, привіт.
Давай поставимо це.
Так, зараз поставлю.
Їжа, вода, чай.
Добре.
Кофе не робили.
Я сам
От ми продовжуємо збирати команду. До нас прямує пані Алла. <laughs> Наташа поїхала, слышишь?
А Наташа поїхала.
<laughs>
Це брата двоюрідної жінки.
Ну, іде Аллочка ще до нас.
Це це хлопець.
Наш, наша преса.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Україна.
Мистецький десант готовий.
Ну, трошки, трошки напрацьовуємо.
Зібралися. А я бачу, люди стоять і фотографуються. Так я подумала, це, мабуть, ви. Я так здалеку не зрозуміла, але подумала, що це ви. Добрий день.
Ну, все.
А я пану Юрію везу.
О, Вова вже йде.
Петух. Ідеально.
Зараз загружається. З тої сторони йди. З тої сторони йди.
Слухай, не будемо забирати нерест той.
Та успокойся, нема куди.
Кого брати?
Не, не, та там неред для музею, я знаю.
Доброго ранку.
Сади.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Це той Володя, той
А я ж приготовив. Да.
Це Володя. Володя, це Алла.
Дуже приємно. Дуже приємно.
Доброго ранку.
То Валентин давав когда-то мне координаты, каже, їздить кудись в Тернопільську область.
А, по суглобам, да?
Это.
Так, це він.
Ага.
Так це этот, як?
Так, ну добре. Зібралася вся команда, да? Слава Богу.
Мистецький десант. Трудовий, так?
Да, тру- тру- трудомистецькі.
<laughs> Трудомистецький.
Ну що, щасливої дороги.
З Богом. Чи ти чи не
Так, ми зупинилися якраз по дорозі.
Так, так, так. Це дуже схоже на мого брата.
Зараз будемо робити фотосесію. З нами така прекрасна красуня. Ну, не рахуючи, що в мене моя жінка ще красивіша. <laughs> Я...
Правильно.
Значить, отут,
Так, на, на фоні.
Але я не знаю, що це тут.
ідіть сюди, да.
От...
Проходьте, нічого, вже як буде так.
А куди проходьте? Там якийсь
Давайте.
Так.
Ото ж ми далі
рівчак.
А давайте я зараз
ставали.
Валік, там рівчак,
А ми далі.
подивлюся, як тут.
мабуть.
Далі.
Нічого не, нічого не рівчак, ідіть сюди.
Знаєте. Я думала, що там.
Ми ж далі там
Давайте, давайте.
От сюди.
ставали.
Ідемо, ідемо сюди.
От сюди.
І якраз добре, що сонце звідти, буде воно гарно освітлювати.
От сюди. От туди, отут, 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 да, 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 отут, от.
Ой, а тут? Думаєте, тут?
Я
Да.
Дальше не йти?
пройду.
А ну,
Ні, не йти.
Тихо.
Так, так і тебе ж потім треба.
Давай.
давайте.
Давай, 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 давай.
Мабуть, вони будуть низько.
Дуже неровно.
Треба нам туди спускатися, ні?
Слухай, так, все, все.
Ні, туди не будемо,
І туди, бо там
Ні?
туди не будемо, там ну
яма.
Тихо.
його баню. Так, дивіться, тут
Терпіть, терпіть мене, терпіть.
А,
якось так треба хлопець дівчина,
Тер...
а у мене є це.
хлопець дівчина.
Поміняйте.
Може.
Туди йдіть, всередину, між хлопцями ставайте.
Ой, яка тут красота.
Давайте я зроблю
Потім ви
Так, все.
фото вас.
будете. Давай.
Отак. Ми зупинилися, тут таке красивенне поле. Просто. І ми тут фотографувалися. От воно там так. Все, продовжуємо далі їхати. От, ми вже під'їхали. Уже машина. Вилазь! От. От ми приїхали в Москалі.
Можна в такому вигляді.
Добрий день.
Можна.
Добрий день. Я й не знав, що ви тут живете.
Да, доброго здоров'я.
І ще що брати?
Пане Юрій.
Я це їм кажу, що я і з твоїм тестем, і тещею в школу разом ходив.
Да, жінка моя казала.
Да.
Да, жінка моя казала.
Добрий день. <laughs> Так ви мене ще обнімаєте чи сома? Я вам сома привезла.
Сон.
Так.
Так жареного чи сирого?
Ні, сирого, він заморожений.
Так а як же ми його їсти будемо?
Нічого, ви з'їсте.
Давай оце.
У вас велика сім'я, родина. Будь ласочка, тримайте.
До жінки, до жінки. Ой.
З експонатом.
Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Доброго дня.
Доброго дня.
Все з Чернігова звозиться.
Це таке.
Все
Доброго
Хліб.
звозимося.
здоров'я.
Доброго здоров'я.
Давай, давай.
Добре. Оце такого немає. Я, я сам перебачив. Це мого покойного тестя, друга.
Ага, трошки.
Тут років їй скільки може
Ага.
Це двохкрилок.
бути?
Нема такого?
На, нема, мабуть, я бачив десь на тому, на аукціоні бачив таке.
Да, і... Да, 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 да.
О, бачиш? Так що.
Це така старина.
Ого, так то тут треба.
О, о, бачите?
Я, я зрозумів.
Та тут можна ще ловити до сих пор.
Ні, воно порвав.
Отремонтувати і ловити.
Ну да. Тут треба.
І все ж розкріпляли так, так, два крила і куль туди.
Да, я зрозумів.
То я вже
Угу.
Колись в Антоновичах такі ставили кругом, де попало.
зв'язав.
Ну да.
Ну так.
Ні, у нас жаки ставили, а такого не було, мабуть.
І, ну, каші, каші ставили,
Не було такого?
Да, такого не,
Так
ставили.
не було.
І лазяни є на
годиться?
Годиться.
Піде.
Значить, машинка з Антонович.
дві сторони.
Да, це Олександра Вікторівна,
Це
Да, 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 да.
мабуть. Ага.
так, так.
Хай буде.
А хай буде. Якби ще місце було, де розставити ті експонати рибальські.
О, то то було б шикарно.
Я у тому, у Любечі музеї, у музеї в Любечі дуже крута, е, да, мабуть, десь, дуже крута е, та кімната рибака у Любечі.
Так куди його? У двор заносить? А.
Я теж <laughs> побачив, думаю, от би десь аби була окремо таке приміщення, щоб виставити.
Ой, там тут буде виложити.
Бо дещо маю. І картини є по мисливсько-рибальській темі.
Mm.
Ну, так може хтось продає там чи віддає хати.
Про що ви кажете? Так біля хат же треба порядок наводити.
Льоша, Льоша, сюди.
Я вже так, ми так
Да.
О, да, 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 да.
ледь живі. Да.
До фотографії.
Добре. Так погреба було підвальне поміщення панського дому. Підвал. Того. Так Бобровник закрив Пантелея, три дні Пантелей сидів у тому погребі, щоб подправник виставив. Того. Тетка Шура, Валина маманя, носила есть из ручнику, там дырка была в том есть, подавала Пантелею есть.
Ми приїхали реставрувати бабу Надю. Привіт, баба Надя. <laughs> О, вау!
Майже в руках є, тільки зарядку. Можемо заряджати.
Да.
Так, тепер тут.
Ті всі люди. Я зараз всі відріжу.
Да? По кругу йди. А, давай тоді відрізаю цю. Так.
Ось так працює подружжя Ткаченків. Такий мистецький десант прибув у Москалі. <laughs> Прекрасно. Знаєте, я завжди мріяла побачити, як це відбувається. Отак от вживу. Тепер моя мрія здійснилася. <laughs> Як ви це все швидко і красиво робите.
Ось дід Леонід Ігнатович.
І разом.
Люда, це теж треба убирати.
Так.
Ага, ага. Тоже давай.
Все, больше тут не надо нічого. А ну подожди, там ще попав.
Моєї матері він
Все.
Це вже просто підправ була.
О, о.
бо прадід
І зараз ми його ще поправимо, ми його трохи підстрижемо.
Кирилла Івановича, а його дід був Кирилла
Якби, Люда, ти знаєш що? Якби була б драбина, я б вверх би все-таки сняв.
Івановича.
Ну добре, пошли туди.
Ти вже цю лишаєш.
Пошли туди, Люда.
А що там?
Це моя матері родна тетка, Кириллина дочка. Поняли, Маша Климик?
Угу.
Були колись. І вони даже ось Марія Кириловна, ця Климіха, Анатолія Васильовича хрестила. Хресна була, там що якось там переплетено. Мой прадед
Пане Валентине, це ми звільняємо дорогу для автомобіля, який завозитиме сюди кільця бетонні.
Ну, робимо, е, робимо шлях під'їзду.
Так що мені, може ми пойдемо, може ми підемо.
А? Ні, так ви ж уже
Куди це ви підете?
Ну ми ж на екс...
подивіться, що. Бо ми зараз, ви зараз скажете, що.
Так я ж буду, що мені стоять тут і плакати.
Давайте зараз... А, ну да, вам не можна дивитися. Ой.
Так, ну це треба що.
Клин цей був у лежачому тому. Лежачий, це його підпирав, вирівнював, вирівнював. І то зуби той теж був притоптаний.
О.
Це у нас, у нас така є.
Тут. Тут це треба по-любому ветку забирати.
Так. Заїзд є. А оце тут... Ну да, він же ось сюди проїде. Це єдине, ну да. А, а тут стовп, може... Може тоді отут? Пане Валентине, може тоді отут копати?
А? Що таке?
Як же він...
Так а тут?
Бо як же він сюди доїде?
Тут?
Бо сюди, мабуть, не доїде.
А? Ні, так то шланги є, то там проблем нема.
Отут, да?
Там шланги є.
Mm.
То ж, то ж він шланги кидає. Шланги кидає все.
Все. Путь, як кажуть, свободен. Там тоді ми з цим моцним отрежемо. Я не хочу портити цю маленьку, знаєш.
А як вам оце дерево?
А?
Як вам оце дерево? Подобається?
Ну, хай воно буде.
Ну, воно гарне. Воно цікаво дуже.
Все, Алла, йди знімай.
Так.
Туда, туда. Фу.
Так. Угу.
Все, і погнали.
Як все швидко робиться у пана Валентина. І якісно.
Висота нормальна вам?
Да нормально вже, не надо, не надо больше.
Да?
Хватит, да-да-да, все, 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 все. Все, хватит. Так. Ты что ли?
Так, начебто.
Робота йде дуже швидко, активно.
Ще телефон на зарядку.
Оце у нас уже толока.
Да це ми кудись делать мусорка, так ви.
Мусорка в нас туди йдемо, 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 і там видно.
Якісно, швидко. А ви вже завершили свої роботи?
Ні.
Ні?
Не початий край.
<laughs> Не почати край?
Да.
Та, ну бачите.
Осталось начать і кончить.
<laughs> І ми, бачите, продовжуємо. Все нема, ніяк не можемо зупинитися. Як почали, так і не можемо зупинитися.
Це чудово, чудово. Коли є сили, коли є бажання, це чудово.
Дякуємо. І вам здоров'я.
Треба ось теж, бачите, ліс цей убирати, а все часу немає.
Угу.
Так що. Бо виду немає.
Але дуже гарно цвіли.
Да.
Тому про, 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 обробити, щоб влага туди не поступала. Але, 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 але.
Це фарбою?
Ну вона, це не фарба. Це такий, типу, пінотекст.
А що це?
Отак. Трошки, щоб його захистити від, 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 від.
Від вологи взагалі, щоб не псувалося.
Так, так, так. Так, так.
Так.
Хоч трошечки. Воно буде просихати все, але все одно ми його так якби.
Ну так давай я буду сейчас.
Зараз подожди, Володя, бо то.
А, поставим потім, да?
Бо, я- бо я, я,
А, я, мо- о, я пока да, мусор буду сгребать.
я переживаю за те, щоб нас хватило верх добре обробити, знаєш?
Ну да, чуть-чуть там потрібно. Не дуже. Вже мелко.
Ножика надо. Твоя свого, наверное,
А твой той ножик великий.
я.
Так.
Далеко ти? Але подожди, я сейчас його може так откушу. Нам його треба. Головна задача. Бачиш, як воно красиво робиться. Це хлопці мені добре порадили, бо то зараз нових технологій ціла купа. Ти розумієш? Зараз бери, яка от не, не хочу. Так, от так.
Було б бажання.
А тоді вже ми зверху його.
Це зараз зроблю.
О, бач.
Ні, це є.
О.
Це зроблено. <laughs> Прекрасно просто.
Угу.
О. А його навіть не треба буде це.
Встати можна, сісти, все. Да, зовсім так.
О, бач, і воно, кожна тріщинка зайде, вже то, що було і що стало, це буде дві, як кажуть, великі радості.
Сильно. Добре. Все добре.
Так, Михайлович де, далеко?
Приходимо до пані Людмили.
Бо в мене, знаєш, у мене вони віддихають тільки тоді, коли, коли у мене цегла до мене долітає.
Ясно. Ще одну гілку, ще одну гілку забрали, а це все лишаємо.
Як... От, бачиш, глянь. Ти поняв?
Все, воно тут.
Яка це красота?
І ви хочете тую зробити у вигляді серця?
Ну, хай буде. Це,
В смысле, силикон.
це хай буде. Ну, бо жалко тут уже відбирати.
Силикон, але він, розумієш, він зробить.
Все. Тут треба тепер ще тільки пеньки оці, так я не люблю, коли пеньки лишаються.
І зараз воно застине, і вже буде не, не, не то, що було, розумієш?
Наскільки можливо їх уже відрізати, знаєте?
Це ж саме легше нам, як кажуть,
Щоб все було естети- естетично красиво, так?
Ну так, оці гілочки, які
о, бач,
Щоб...
ростуть, оці, ці всі треба забирати, бо тому що воно наростає, воно забирає, по-перше, у рослини сік, який повинен йти вгору.
ну, ні, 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 то поки не трісне, поки не трісне.
Так, що тут?
Отакі поради від
Ще одну гілку
О, бач, і оце, а
професіонала.
пропустили.
туди заходить вода.
Так, наскільки ми вже стрижемо і вже бачимо, що так треба робити.
І воно.
Не стільки як снігу.
Так, все.
Ой, вода разная.
Тут отакі ці. Як забирати, а ну глянь. Оці.
Оцю забирай.
Не, а, а ну поднимите її. Щоб... А, сюда.
Ну, так. Ну, забирати її, бо вона ніяк.
Пані Галина, дивіться, який десант приїхав до вас. Мистецько-трудовий.
Трудовий більше.
<laughs>
Да, молодці.
Ні, ну і мистецтво.
І мистецький, і трудовий. До нас приїжджають люди тоді, як і вони треба.
Так.
От не, не пізніше, не раніше. А от тоді, як треба, тоді вони і приїжджають.
Так. Я ж тоді пана Валентина запрошувала, кажу, приїжджайте, у нас проєкт, приїжджайте, будь ласочка. І, ну, до речі, він сам,
Ну, у нас дочка захворіла.
він сам погодився і казав, що ми з дружиною приїдемо, ми хочемо приїхати, і планував навіть. Так,
Це все одно, все одно буде так, як треба бути.
так,
Я це з першого
Бачите, да, воно виходить
так, так,
разу кажу.
тоді, коли виходить.
І, да, підху- приходить тоді, як треба.
так,
Да, так.
Не раніше, не пізніше.
Да.
Це...
Ой, ще одну пропустила.
І приходить те, що треба. Я ж кажу, Національна рада Людмила Андріївна привезла, воно мені ні разу не взялися. От сьогодні воно треба.
так,
Те, що треба, воно є. Молодці.
пригодилося.
Пригодилося, я ж кажу. Ми не, і не вам казала той раз, приїдьте і зробіть що-небудь. Вам чоловік не откаже мой. <laughs> Тому що
Супер, супер, просто дуже красиво.
дуже красиво, так як ми не вміємо, не знаємо, почнемо різати, а потім до щитка, да?
Да. Уже тепер бачите, чим можна різати.
Да. Чи...
Пам'ятаєте?
Ні, так не чим різати, тут же форма, форма того всього, як різати,
А як різати?
Так, вони ж бачать, вони з першого погляду бачать, де що, яку там віточку відрізати.
куди різати? Гілочка.
Так.
Знаєте?
Де, де ваш подсобник? Він як пішов, так з концами.
Екскурсію повів?
Да ні, <laughs> пішов він з кашулею, і, мабуть, його там хтось переняв. <laughs> Руки треба всюди сьогодні. Вчора баба Маруся.
Не вирве його. Воно туди всередину зайде і воно буде триматися, бо дерев'яною шпакльовкою вона повилітає. А це ні. Це воно так, як резина. А тоді вже.
Вже можна пару зробити, ставити, цементувати стойки, робити руки.
А тоді що?
А потім це, а тоді ми шпателем робимо.
Угу.
Ми його виравнюємо і все. Воно, воно зараз дається до цієї. Ну, ми вже закінчили роботу. Щоб ви знали, що ми знаходимося в селі Москалі. І відреставрували оцю фігурку. Це їхня знаменита баба.
Яка вона тут проживала і була одним із таких активних, ну, я вам сказав, як колись каже, як, як, якби зараз, то саме більше любила дискотеку. Так, ну це ми підстригли тут трошки, тут підстригли. І тут намагаємося з часом зробити серце. От, ми його вже підготували і отако на це. А зараз нас господарі запросили на е, цей, на обід. Зараз ми подивимося, що Чернігівщина, чим вона багата.
Як народився Олексій у нас, так вона руки в боки сказала так: не, братику ти мой, ой, іди ти куди хочеш.
Тепер ти,
Що ви?
Неправда. Когда три роки прожила, тоді вже була офіційно, могла послати кого-нибудь із хати.
О, отак.
Так, а ти чарку ставила яку?
Я всім чарки ставила.
Так, все.
Только малые, да?
палки преступної деятельности.
Процес, процес, давай.
Ні, ну в тому справа, що у нас усе.
Дивись, дивись, як вона. Яка вона тут.
Колись ми поїхали у драмтеатр, була виставка, це як Даша вишивала, Костя там бігав по
О, я така вона, глянь. О! <laughs> Ну.
Все є, во
драмтеатру потім. Да.
Ну.
всіх?
І, і у пляжі Юра взяв самогонку.
Ага, дякую.
І прийшов якийсь чи депутат.
Так, пані Алла, а де ваша чарочка?
От я не пам'ятаю, чи, чи там, мабуть,
Все, прощаемся. Все.
Ну, це сорок градусів.
Уже?
Все.
Не, не такі
Папа,
Уже все.
крепкі.
поболи, поболи в москаля.
Ми були, да.
Поболи, Юрочка, давай.
Там мені море можна.
Давай мы, мы это самое, мы обнимаемся.
Добре.
Давай. Давай. До завтра. Э, кого? До завтра. До завтра. Да куда? Куда? Слышишь, чи ні? Так забагато. Давай, дякую.
Все.
Дякую.